Доброго дня, мої любі малята! До нас у гості прийшли ляльки Оленка та Наталка. Вони хотіли погуляти на ігровому майданчику і покататися на гірці, але її на майданчику немає. Я вам, малята, пропоную порадувати ляльок і збудувати гірку зі спуском. А будувати гірку ми будемо з кубиків. Беремо кубики, щільно ставимо кубик на кубик, кубик на кубик. Вийшла у нас башточка з трьох кубиків. А зараз приставляємо щільно до отриманої башточки кубик і ще один кубик. Вийшла башточка з двох кубиків. Щільно приставляємо до башточки з двох кубиків останній кубик. Потім приставимо до високої сторони драбину, щоб можна було нашим лялькам піднятися на гірку. Гірку ми збудували одну, а ляльок дві. Давайте побудуємо і для другої ляльки гірку. Ось тепер у нашої другої ляльки є гірка. Ми, малята, з вами допомогли нашим лялькам побудувати гірки. У Оленки червона гірка з червоних кубиків, а у Наталки жовта гірка із жовтих кубиків. А зараз, малята, наші ляльки Оленка та Наталка запрошують вас на фізкульт-хвилинку.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай.
Обіймай. Обіймай. Обіймай.
А наше заняття підійшло до кінця. Оленка та Наталка кажуть вам дякую. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.